Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді причіп для перевезення тварин, а саме маленьких свиней. Причіп у нас гальмівний, гальмонакат у нас по фірмі Alco на 2,7 тони. Колеса R16, ледовська світлотехніка. До речі, розмір його 3 на 1,50 м і висота 1,20 м. У нас іде такий скос, спойлер, хто як його називає, для більшої обтікаємості. Тут у нас ще є додаткові отвори для вентиляції. Спереді на борту також йде регулююча вентиляція. Колеса у нас R16 5 на 112 Mercedes. Такі класні титани. Задній борт у нас на чотирьох защолочках усилених Вінтерхоф. Дуже чудові у нас стоять задні фонарі типу гелік, як ми їх називаємо. До речі, вантажопідйомність такого причіпа у нас 2000 кг. Так, я вам зараз відкрию борт. Так, у нас задній борт відкривається. Для того, щоб можна було вийти. Є такі бортики для того, щоб свинка не збилася з дороги. І, як бачите, у нас тут іде дах. Дах, але так як з ним тут буде незручно робити справи, не можна відкрити фірточку, яка поділяє причіп на дві частини, то ми дах зробили на газових упорах. На газових упорах, і ось так він виглядає. Для того, щоб було зручно робити свою справу.